Сьогодні у Полтаві попрощалися іще з одним захисником України – сорокасемирічним полтавцем-солдатом Володимиром Жаданом. Призваний двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, він служив стрільцем-снайпером мотопіхотного відділення. При виконанні бойового завдання воїн загинув тринадцятого травня минулого року під час артилерійського обстрілу противником у Донецькій області. Поховали його на Затуринському кладовищі. Вічна пам'ять і шана захиснику України.
Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув, захищаючи нашу державу від російського агресора. Та до останнього подиху був вірним важкому, але почесному обов'язку захисника України. У Володимира залишилися рідні, близькі, друзі.